Ніна Микитенко, зважування буде 24 березня, так. Ніна Микитенко, Інна, доброго дня, гарного настрою. Діанка Шевчук, Інна, привіт тобі. Ты мой, говорит, привет. Привітики. Я русский. Ніна Микитенко, без цвіту цвіте дівоча краса. Так. <laughs> А, це ж, мабуть, Люба й писала, що цвіль. <laughs> Люба, відгадка, напевне, цвіль. Люба, дійшло як жирафу, тому ні, не цвіль. <laughs> Галинка Іва, дівчаточки, я всіх вас вітаю. Я сьогодні в Мартена всіх обняла та поцьомала. Добре, Галиночко, з Богом. Інна, всім тихого дня, трохи не можу писати. Добре, Інночко, дякую за підтримочку, підтримала і спасибі. Повертайся, як зможеш. Лариса Бринза, Таня, в нас теж є те, що треба. Повикидали нафіг, яке хороше пороздавали, а остальне палити не можна і не знаєш, куди подіти. Роздавати треба, роздавати, Лариса, а куди ж дівати? Але ж отак, як я все роздавала сусідам, багатодітня родина, шестеро дітей, вони що роблять? Вони не вдівають, вони скидали його біля колонки, де вода скважина, і там воно згнило, і на тому. Отак віддавати. Сусідка дала шубку тій найменшій дівчинці, така цигейкова шубочка хороша, збережена гарно, коричнева з білими плямками. Там також вона згнила біля водопроводу. Так що віддавати теж обережно треба, тому що, ну, згнили речі, це раз. По-друге, або палять їх, спалили твоєї дитини, або мої, або чоловікові речі. І що далі? Так що віддавати Бог його знає, як його правильно. Надюша Малик, пролітає сніг 0 градусів. О, <laughs> на сонечко. Бабуся Галя, доброго мирного весняного дня, Таня, і всіх, хто в чаті. Бабусю Галю, доброго дня і вам гарного настрою і міцного здоров'я. Ставок ще цвіте без цвіту. Ніночка пише, ні. Бабуся Галя, друзі, всім доброго мирного дня, гарного позитивного настрою. Катюша Возна, Надюша Малик, доброго дня. Інна, слухаю вас. Добре, Іночко, дякую. Бабуся Галя, Любочка, доброго мирного дня, гарного позитивного настрою. Танюша Співак, бабуся Галя, добрий день. Бажаю вам миру, спокою, Божого захисту. Привітики ти мой, говорить.
Катюша Возна, може переселенцям віддати одяг? Можливо, да, можливо, віддати переселенцям, якби носили тільки, ну, щоб не зробили гірше. Таню, у вас на горищі, Галиночка, Іва, Таню, у вас на горищі, а у мене в підвалі така робота. Подвал не погріб, це кладовка у багатоповерхівці 40 метрів. Я знаю, я зрозуміла, я знаю по верхівках, які кладовки. Інна Микитенко, Таня, ви підстриглись 2 неділі назад, да, Ніночка, підстриглась. Юля Бойко, Інна, привітики. Ніна Микитенко, бабуся Галя, доброго дня, гарного настрою, гарного здоров'я, міцного здоров'я, Божого захисту. Люба, всім всім привіт, я є з вами, слухаю. Бабуся Галя, Таня, а в нас є такі гарні, туди приносиш нові майже речі, шкода викинути, а собі можеш теж щось необхідне придбати навзамін. У нас теж є таке, але я просто віднесу, собі взамін брати нічого не хочу. Відвезем. Юля Бойко, бабуся Галя, доброго дня. Нехай дають людям, яким, ну як сказати, їм потрібне воно. А мені, слава Богу, дякувати, є що вдягнути, є що поїсти, і в теплій хаті, і постіль, і чиста. Так що хай їм віддають, я нічого не хочу, але своє те віднесу. Хай користуються кому треба. Юлія Бойко, бабуся Галя, доброго дня. Танюша Співак. Юлія Бойко, добрий день та всього самого найкращого. Юлія Бойко, Таня Співак, доброго дня, дякую, навзаєм. Юлія Бойко, Таня Співак, ой, Юлія Бойко, Ніна Микитенко, привітики.